Вітаємо всіх, кого цікавить читацький світ. В сьогоднішньому випуску на вас чекають книги, що будуть цікаві перш за все підліткам. Почнемо з книги Льюїса Керролла «Аліса в Задзеркаллі». Гортаючи сторінки цієї цікавої, з веселими і кумедними малюнками книжки, читач разом з дівчинкою Алісою потрапить у захоплюючий світ Задзеркалля, познайомиться з його незвичайними мешканцями, шаховими фігурами, задзеркальними комахами, Женчичком і Бренчичком, Товстуном-Бовтуном, левом, однорогом та багатьма іншими, яких ще у 19 столітті створив відомий англійський письменник і математик Льюіс Керролл. Багато персонажів з популярного твору стали впізнаваними абсолютно скрізь. Чого тільки коштує Чеширський кіт, який є улюбленцем багатьох дітей. Чудові цитати з цього твору дають шанс повірити в диво і не звертати уваги на всякі негаразди та неприємності, і, незважаючи ні на що, отримувати задоволення від життя. Якщо якимось дивом ви ще не знайомі з героями та сюжетом цього шедевру, то дивовижні пригоди в казковій країні Задзеркалля чекають на тебе, любий друже. Далі на вас чекає книга Володимира Рутківського «Ганнуся». Ця повість для тих, хто не знає, що відро з колодязя можна витягти кішкою, хто не вміє відрізнити курку від квочки, чи здає до металобрухту цілий бульдозер, але хто хоче відкривати нові світи, знаходити нових друзів і переконуватися в тому, що дорослих теж можна ставити в куток. Цей твір Володимира Рутківського так чи інакше руйнує внутрішні затори, нищить стереотипи в людській душі. І робить це напрочуд тонко, майстерно та виважено, бо йдеться про душу найчутливішу – дитячу. Кожна з написаних ним книжок дає матеріал для глибоких естетичних та етичних узагальнень, історичних і культурологічних екскурсів, а сам письменник невтомно популяризує літературу для дітей, уперто борючись за збереження її кращих традицій та високого мистецького рівня. А цього тижня це були всі читацькі рекомендації. До наступних літературних зустрічей.